Коли ми стоїмо на городі чи полі, часто навіть не замислюємось, що під нашими ногами не просто земля, а цілий світ, який дихає, живе, росте й годує нас. Ґрунт – це не мертва маса, не бруд, як дехто каже, а складна система, де кожна піщинка, кожна грудочка має своє місце і завдання. Там під шаром дерну мікроскопічні істоти, грибки, бактерії, дощові черв'яки, корінці рослин, що переплітаються в одну живу тканину. Саме це мікрожиття робить землю родючою, дає рослинам силу тягнутися до сонця, а нам – добрий урожай. Але варто один раз втрутитись без розуміння, особливо в холодну пору року, як цей світ починає гинути. Осінь – пора спокою для землі. Вона готується до сну, укривається опалим листям, рештками рослин, зберігає вологу під верхнім шаром. Коли ми, здавалося б, із добрими намірами беремо лопату і починаємо перекопувати на зиму, ми ламаємо цю природну рівновагу. Уявіть собі, все мікрожиття, яке розташувалося в теплі нижніх шарів, раптом опиняється на поверхні. Там мороз, вітер, пересихання. Те, що роками формувало структуру родючого шару, гине буквально за кілька днів. Ґрунт, який був пухкий, теплий, наповнений повітрям і вологою, після кількох морозів стає твердим, як цегла. Саме тому старі люди казали: «Не рий землю, коли вона спить». Дехто виправдовується, мовляв, перекопування знищує бур'яни, допомагає провітрити землю. Та насправді бур'яни – лише наслідок порушення структури ґрунту, а не причина його втоми. Коли ми перевертаємо пласти, насіння бур'янів, що лежало глибше і не проростало, опиняється на світлі й оживає навесні. І от маємо зворотний ефект. Замість чистого городу отримуємо зарості, а ще гірше – знищується гумус, той самий чорний живий шар, який твориться роками. Вітер і сонце його висушують, дощі вимивають, і замість чорнозему з часом залишається сіра, грудкувата земля, яку важко розбити навіть мотикою. Мікроорганізми в ґрунті – це наші невидимі помічники. Вони розкладають рослинні рештки, роблять поживні речовини доступними для коренів, формують природну губку, яка тримає вологу. Але вони, як і будь-яке життя, потребують умов, стабільної температури, вологи, повітря. Коли ми лопатою перевертаємо верхній шар, ми змінюємо їхній дім на пустелю. Бактерії, що жили без доступу повітря в глибині, гинуть від кисню. А ті, що люблять повітря і тепло, замерзають від холоду. І все, ланцюг розірвано. Весною ми дивуємось, чому земля не приймає вологу, чому вода стоїть калюжами, чому розсада жовтіє.
А причина – мертве мікрожиття, зруйнований баланс. Наші прадіди добре знали – землю треба берегти, а не мучити. Вони розуміли її ритм, відчували, коли варто допомогти, а коли дати спокій. Тому й не перекопували восени без нагальної потреби. Вони дозволяли землі переварити рештки врожаю самостійно. Опале листя, стебла, дрібна трава ставали природною ковдрою, що гріла ґрунт і давала їжу мікроорганізмам. Такий шар, наче зимова шуба для поля. Він захищає від морозів, зберігає вологу і створює середовище, де життя не завмирає. Весною, коли все прокидається, земля вже готова приймати насіння. М'яка, волога, дихаюча. У сучасному сільському побуті ми часто забуваємо про ці прості речі. Нам здається, що техніка знає краще, що треба підняти цілину, розворушити ґрунт, допомогти природі. Але природа не просить допомоги, вона просить не заважати. Варто спробувати хоч один сезон залишити землю без осіннього перекопування, і різниця стане помітною. Навесні вона легше приймає сапку, менше злипає, на ній швидше прогрівається верхній шар. А головне, вона зберігає життя, те саме мікрожиття, що годує наші рослини. Тому, коли в листопаді руки тягнуться до лопати, зупиніться. Подумайте, чи справді земля цього потребує. Вона зараз відпочиває, збирає сили, живе своїм невидимим життям. І якщо ми дамо їй спокій, вона віддячить сторицею, пухкою, дихаючою структурою, міцними сходами і врожайними грядками. Бо жива земля – це не просто ресурс, це наш спільний дім, основа хліба, здоров'я і майбутнього. І поки ми це пам'ятаємо, земля не вмре під нами. Найпоширеніша помилка, яку роблять господарі восени, це звичка брати лопату і перекопувати кожен клаптик землі, щойно зібрано останні овочі. У селах навіть побутує приказка: «Не перекопав восени, весною плакатимеш». Але правда зовсім інша. Перекопування пізньої осені не допомагає, а шкодить. Земля не встигає відновитись, а мікрожиття, яке формує її родючість, гине. Те, що здається доглядом, насправді стає тихим знищенням усього, що робить ґрунт живим. Коли ми перевертаємо пласти землі в листопаді, холод проникає глибше, ніж зазвичай. Коріння трав, рештки рослин, гній, усе, що могло би перегнити і стати живою їжею для ґрунту, перемішується з холодним повітрям. Мікроорганізми, які перетворюють органіку на гумус, зупиняють свою роботу або гинуть зовсім.
Дощові черв'яки, головні агрономи під землею, втрачають свої ходи, які вони робили цілий сезон. Вони піднімаються вгору, а там мороз. І саме тому після такої турботи навесні земля не дихає. Немає каналів для повітря й води, немає живого руху. Вона стає грудкуватою, важкою, наче застигла маса. Ще одна біда перекопування – це змішування шарів ґрунту. Верхній шар найродючіший, бо там оселяється більшість бактерій, грибків і черв'яків. Нижче шар, де зовсім інше середовище, менше кисню, інша вологість, інші мешканці. Коли ми перевертаємо землю, ми руйнуємо цей природний порядок. Те, що мало б залишатись на поверхні, опиняється глибоко під землею, де немає повітря. І навпаки, глина та кам'янистий шар виходить угору, де він тільки заважає проростанню насіння. Ґрунт перестає бути живим організмом, він стає бездушним міксом, який уже не відновлює себе самостійно. Можна почути думку, що перекопування потрібне, щоб земля не злежалася. Але це неправда. Земля не злежується, вона структурується. Восени, коли йдуть дощі, коли е, опале листя утворює природний покрив, ґрунт створює власну систему вентиляції. Корінці старих рослин залишають після себе порожнини, черв'яки прокладають ходи. Усе це природна аерація, яку ми знищуємо лопатою. Після перекопування е, ці порожнини руйнуються, і весною вода не проникає вглиб, а стоїть калюжами. А коли сонце висушує верхній шар, утворюється кірка, що не пропускає повітря. Тому навіть після доброго дощу земля може виглядати сухою, вода просто не доходить до коріння. Окремо треба сказати про чистоту після перекопування. Багато хто перекопує, щоб знищити бур'яни. Але насіння бур'янів, яке лежало внизу і чекало свого часу, опиняється на горі, і навесні воно першим прокидається. Ми ж самі його посіваємо. І навіть ті бур'яни, які були на поверхні, не гинуть, корінці їхні не завжди вдається видалити, а навесні вони відростають з новою силою. Замість того, щоб боротися з бур'янами, ми лише допомагаємо їм. Ще одна розповсюджена помилка – залишати землю перекопаною без жодного укриття. Коли верхній шар відкритий, його спалює мороз, сушить вітер і вимивають зимові дощі. Уся органіка, яку ми накопичували влітку, просто зникає. Навесні на такій ділянці можна побачити сірий, бідний шар землі, який не тримає вологу. Його навіть сапкою важко розбити, утворюються тверді грудки, як цемент. Недарма селяни кажуть: земля забетоніла. І це не перебільшення. Якщо зруйновано природну структуру, відновити її важко навіть через кілька років.
Ще одна поширена вада – перекопування з підкисленням або добавками, коли господарі вносять мінеральні добрива прямо під зиму. Багато хто вважає, що це підживить землю до весни, але насправді в холоді мінерали не засвоюються, а вимиваються талими водами вглиб, іноді аж до ґрунтових вод. Земля лишається без користі, а довкілля отримує зайву хімію. Якщо ж ще й не було органіки, яка могла б утримати ці речовини, вони просто зникають. У результаті навесні ґрунт голий і виснажений, а господар знову шукає, чим його оживити. Також не варто вірити в пораду «перекопай із снігом». Багато хто думає, що сніг допоможе виморозити шкідників. Але разом із шкідниками гинуть і корисні мікроорганізми. Земля після цього стає стерильною, мов після вогню. А стерильний ґрунт не родить, його доведеться знову заселяти життям. Та й шкідники, як правило, глибше зариваються, ніж наша лопата доходить. Тому користі з такого перекопування немає. Усі ці помилки народжуються з однієї простої звички – робити, як колись робили сусіди чи дід. Але варто згадати, дід перекопував не в листопаді, а в жовтні, коли земля ще тепла, а вологість помірна. І робив це не щороку, а коли бачив, що потрібно. Сьогодні ж ми часто копаємо для совісті, не розуміючи процесів. Такий підхід перетворює догляд на руйнування. І якщо уважно придивитись, то саме там, де землю перекопують щороку, найшвидше зникає родючість. Спершу урожай падає, потім з'являється кірка, починає затримуватись вода, а з часом утворюється тверда підошва, щільний шар нижче двадцяти сантиметрів, який не пропускає коріння. Коріння не може рости глибше, бо там немає кисню, а зверху надто сухо. Усе це наслідок бездумного копання, яке ми звикли вважати доглядом. Тож головна помилка не в тому, що ми беремо лопату, а в тому, що не розуміємо, коли і для чого це робимо. Земля не підлога, яку треба підчистити. Вона дихає, рухається, живе. І кожне невчасне перекопування – це як розбудити сонну людину серед ночі. Можна, але потім вона довго не прийде до тями. Наші діди і прадіди добре знали – землю треба не катувати, а годувати. Вони розуміли, що головне не сила лопати, а розум у руках. Після збору врожаю дід не брався відразу за перекопування. Він сідав на призьбу, дивився на город і казав: земля має сама перетравити те, що виросло. І залишав грядки з рослинними рештками, бур'янами, іноді навіть зі стеблами кукурудзи чи гички.
Бо це не сміття, а їжа для землі. Коли все це перепріє, стане гумусом, з'явиться пухкість, тепло, життя. Одним із наймудріших методів, які повертаються нині, є сидерати, рослини, які сіють після збору врожаю, щоб вони підготували ґрунт до весни. Сидерати, або, як у народі кажуть, зелене добриво, це гірчиця, овес, фацелія, жито, конюшина. Вони ростуть навіть у прохолодну погоду, покривають землю зеленим килимом і не дають їй оголитися. Коріння цих рослин розпушує ґрунт природно, без лопати. А коли мороз їх приб'є, вони залишаються на поверхні, утворюючи природну мульчу. Навесні все це перегниє, і земля стане м'якою, дихаючою, збагаченою азотом і мікроелементами. Саме так працює природа, без насильства, але з користю. Інший перевірений народний спосіб – мульчування. Мульча – це покривний шар із органічних решток – солома, листя, скошена трава, дрібні гілки. Коли земля вкрита мульчею, вона не промерзає, не пересихає, а живі організми під нею продовжують свою роботу навіть узимку. Під шаром мульчі тримається стабільна температура, зберігається волога, і дощові черв'яки мають чим харчуватись. Селяни колись не викидали ні соломи, ні листя, десь усе йшло на поле. Мульча з часом стає перегноєм, а перегній – справжнім чорним золотом для землі. Так земля живиться, не втрачаючи структури. Гній – ще один стародавній, але часто неправильно використаний скарб. Колись його не кидали товстим шаром на перекопане поле. Дід розкладав тонким шаром, змішуючи з соломою, або робив гноєві доріжки між грядками, щоби взимку туди йшов сніг, а весною розносилась волога. Свіжий гній ніколи не перекопували в холодну землю, бо він спалює коріння і мікрофлору. Найкраще напівперепрілий, темний, без різкого запаху. Тоді він не лише удобрює, а й оживляє землю. У селах казали: не сип гній, стели його, як ковдру. І це дуже точний вислів. Земля під тонким шаром гною тепліша, живіша і до весни не втрачає родючості. Якщо ж господар не має гною, то можна використати компост або навіть прості рослинні рештки – картоплиння, бур'яни, капустяне листя, шкарлупа. Усе це, якщо його не палити, а злегка прикрити землею, стане поживою для мікроорганізмів.
У селі часто робили траншеї під осінь. У них складали органіку, присипали тонким шаром землі, і до весни там утворювався найкращий перегній. Тепер цей спосіб називають теплими грядками, а колись це була просто звична селянська мудрість. Сидерати, мульча і трохи гною – це не лише альтернатива перекопуванню, а й захист від ерозії. Коли поле вкрите рослинами або органікою, вітер не здуває верхній шар, дощ не вимиває родючість, а сніг затримується рівномірно. Земля не промерзає глибоко і навесні швидше прокидається. Крім того, під шаром мульчі активно працюють гриби, міцелій, який з'єднує частинки землі в єдину структуру. Саме він робить ґрунт пухким, як пиріг, як казали старі люди. Є ще один давній прийом – зелені доріжки. Між грядками сіяли жито або овес, не чіпали їх до весни. Узимку вони тримали сніг, не давали йому здутись. А весною, коли підрізали зелень, вона ставала чудовим підживленням. Це природний цикл, у якому земля завжди під покривом, завжди живе. На таких городах навіть після дощу не стоїть калюжа, не злипає грудками ґрунт. Тепер дехто каже, що це старе, несучасне. Але саме ці старі методи сьогодні повертаються у вигляді модного слова «органічне землеробство». І все, що для цього потрібно – трохи спостережливості і терпіння. Не треба великих грошей, не треба хімії. Треба лише дати землі працювати самій, допомогти їй природними способами. Багато господарів, які відмовилися від осіннього перекопування і почали вкривати землю мульчею чи сидератами, вже через два роки бачать різницю. Ґрунт стає м'яким, як пух, лопата входить легко, черв'яків без ліку. Волога тримається довше, бур'янів менше, а рослини ростуть міцніші. Це тому, що живе середовище відновлюється. Мікроорганізми працюють без зупину, повертаючи природний кругообіг речовин. А ще важливо пам'ятати, земля – це не просто засіб вирощування овочів. Це живий організм, який має власний ритм. Якщо ми його порушуємо, вона втомлюється, виснажується. А коли ми працюємо з нею в згоді, як наші діди, вона дякує сторицею. Отож сидерати, мульча й трохи гною – це не сучасна мода, а повернення до здорового глузду. І найголовніше – до поваги. Бо земля, як і людина, живе краще тоді, коли її не мучать, а дбають про неї з розумом і любов'ю. Отже, найголовніше, що варто запам'ятати кожному господарю – Земля не любить поспіху і грубощів. Вона не потребує, щоб її перевертали догори ногами, не витримує металу без потреби. Земля як тіло, яке після важкого дня прагне спокою. Якщо ми дамо їй відпочити, вона поверне нам сторицею. Якщо ж будемо копати, порушувати її ритм, вона віддячить холодом, сухістю, безроддям. Весною тоді стоїмо й дивуємось, чому навіть після доброго дощу грядка суха, чому насіння не сходить, чому бур'яни ростуть, а картопля хиріє. Бо мікрожиття, яке мало би оживити землю, знищено нашими ж руками. Щоб цього уникнути, треба змінити саме ставлення. Не дивитись на землю як на місце під урожай, а як на живий організм, який має свій ритм і потреби. Найперше правило – не перекопувати восени, коли вона засинає. Дати землі залишитись під природним укриттям, листям, гичкою, сидератами чи мульчею. Так вона зберігає тепло, не розсипається від морозу і тримає вологу. Навесні ця органіка сама перегниє, не потребуючи наших рук. І тоді перший подих весни буде для неї не стресом, а пробудженням. Друге правило – постійно годувати землю, а не виснажувати її. Не чекати, поки ґрунт стане мертвим бетоном, щоб потім рятувати його мішками добрив. Кожен рік після збору врожаю слід дати їй частку життя. Тонкий шар гною, компост, сидерати чи навіть просто мульчу з трави – це як хліб і вода для людини. Земля не забуде цієї турботи. Усе, що ми їй повернемо – органіку, вологу, спокій, вона оберне на врожай, родючість і силу. Третє правило – спостерігати. Земля сама підказує, коли їй добре, а коли погано. Якщо вона після дощу тріскає, бракує органіки. Якщо злипає в камінці, порушена структура. Якщо бур'яни ростуть буйно, це її крик про допомогу, бо бур'яни – лікарі, що намагаються відновити баланс. І треба не знищувати їх лопатою, а зрозуміти, що саме в землі не так. Може, забракло повітря, може, виснажилась біота, може, вона просто втомилась від нашої метушні. Четверте. Не бійтеся залишати землю нечистою. Не треба восени вимітати город до блиску. Кілька стеблин бур'яну, опале листя, залишки бадилля – це не безлад, це ковдра для ґрунту. Під нею життя триває навіть узимку. І навесні така земля виглядає не гірше, а краще. Вона темна, м'яка, пахне вологою і життям.
А там, де восени вичистили, вона бідна, світла, холодна, як попіл. Бо життя не терпить пустоти. І п'яте, можливо, найважливіше правило – не копати там, де можна просто розпушити. Сапка, вилка, плоскоріз або навіть просто посадка сидератів роблять набагато більше користі, ніж лопата. Ґрунт любить м'яке втручання. Якщо не чіпати його глибокі шари, мікроорганізми живуть у спокої, розмножуються, творять родючість. А дощові черв'яки працюють замість нас, розпушують, удобрюють, дихають. Це і є справжнє землеробство, розумне і тихе. Селяни старшого покоління добре знали, що земля чує, коли до неї ставляться з повагою. Вони ніколи не йшли копати після перших морозів, не били мерзлу грудку, не кидали каміння в землю. «Не чіпай матір, коли вона спить», – казали вони. І це не просто приказка, а народна істина, виплекана століттями. Земля, яку шанують, ніколи не підведе. Навіть у посуху вона втримає вологу, навіть у холод дасть паросток. Тому головна рекомендація проста – навчимось жити з землею в мирі, а не у війні. Не борімося з бур'янами, перетворюймо їх на допомогу. Не знищуймо мікробів, годуймо їх органікою. Не здираймо родючий шар, бережімо його як очі. Коли ми працюємо разом із природою, вона робить за нас у десятеро більше. Варто лише трохи змінити мислення, не керувати землею, а співпрацювати з нею. І тоді зникає потреба в отих важких перекопуваннях, у хімічних підживленнях, у щорічній боротьбі з тріщинами та кіркою. Земля сама себе лікує, коли ми їй не заважаємо. Достатньо лише трохи допомоги. Шар мульчі, трішки гною, сидерати, спокій і вдячність. Тож, коли прийде листопад, не поспішайте брати лопату. Станьте на город, вдихніть запах вологого ґрунту, подивіться, як над ним кружляє туман, як спочивають грядки після врожаю. Згадайте, що під вами не бруд, а жива істота, яка дихає і працює для вас. І скажіть собі, цього року хай вона спочине, бо жива земля – це запорука хліба, здоров'я і добробуту, а мертва навіть із добривами не дасть нічого. Хто зрозуміє це, той матиме родючість без кінця, бо земля, як добра мати, завжди віддячує тим, хто її береже.